У мене до вас дуже важлива розмова. Уявіть, що у нас з вами є система передбачень будь-якої поведінки. Ми можемо через неї визначити майбутній злочин та злочинця, можемо рятувати сотні тисяч людей, кидаючи за грати сотні тисяч злочинців. Ця машина визначала б наперед, де буде злочин і хто його скоїть. Чи хотіли б ви опинитися під захистом такої машини? Зараз на фото ви бачите людину, яка по праву вважається злим генієм в сфері штучного інтелекту в нашому столітті. Його компанія з розробки та інтеграції програм та обладнання на базі штучного інтелекту допомогла впіймати та ліквідувати сотні терористів, навіть Усама Бен Ладена, а також знайти десятки тисяч мігрантів та викинути їх за кордони Америки. Допомогла армії Ізраїлю визначити цілі в Газі. Певні розробки увійшли у поліцейський арсенал для створення системи швидкого виявлення та оцінювання районів та людей. Ця система має назву «Предпол», і вона спричинила тотальну дискримінацію в Америці та Європі, звісно, там, де вона була застосована. І звісно, що ці технології здатні рятувати. Але водночас вони створюють архітектуру контролю, яку вже сьогодні деякі люди називають цифровим тоталітаризмом. Якщо це все узагальнити, ця людина має технологію прогнозування поведінки на основі великих даних. Це набагато страшніше, ніж просто, коли за нами хтось може стежити. Звати його Алекс Карп, і його компанія має назву Palantir. І деякі технології цієї компанії працюють в Україні. Засновник цієї компанії Пітер Тіль, той, що з мафії PayPal. Лобісти компанії Palantir знаходяться по праву руку Трампа. А зараз на фото ви бачите хлопця, який володіє іншою компанією, назву якої ви зараз бачите на екрані. Вона допомагає розпізнавати обличчя і також використовується в Україні. Ця компанія має досить цікавий бекграунд для пошуку, виявлення та контролю людей, тими, хто має доступ до цієї програми. Вона допомагає ідентифікувати росіян, які коїли жахливі звірства в Україні. А також вона працює на наших кордонах, щоб ловити українців, які хочуть нелегально покинути країну. Ось ці дві компанії та їх технології стали каталізатором того, що ми змогли протистояти набагато більшій армії на початку повномасштабного вторгнення. І за це я, як громадянин України, їм красно дякую. Але є одна проблемка. Зараз на фото ви бачите недавній новинний пост, який дуже мене зацікавив. На ньому наш міністр цифрової трансформації Михайло Федорів, якого я дуже поважаю, каже та радісно стверджує, що ми будемо створювати національну LLM-модель, яка буде інтегрована до державного сектору і по факту буде не національною, а державною моделлю LLM, а реалізована вона буде через партнерську модель. Наше міністерство хоче створити LLM-модель, яка буде тісно інтегрована у державні ініціативи. Це буде не просто чат-бот, а система, яка знатиме, бачитиме і аналізуватиме більше, ніж будь-який чиновник. Вона централізує контроль над великими даними та висновками щодо цих даних. І на противагу таким технологічним інноваціям ми, українське суспільство, на сьогодні не маємо закону про автономні системи ухвалення рішень.
Етику АІ, аудит АІ-систем, відповідальність за генеративні відповіді. Ми голі та босі в плані законодавства та штучного інтелекту. Та й будемо відверті, наша судова система також вимагає окремого відео. Звісно, можливо, це все нормально, можливо, я не обізнаний і чогось не розумію. Я цього не заперечую. Поговоримо про те, як не створити поліцейську державу з централізованим контролем. Сьогодні ви дізнаєтесь, як технології минулого століття стежили за людьми та як це змінилось у нашому сьогоденні. Що це за компанія Palantir та яким чином новітні розробки АІ інтегруються у різні держави, що таке цифровий тоталітаризм, як LLM-моделі працюють в таких структурах, що таке статистика та ймовірність, як працює байєсівська теорія та чому нам потрібно бути обачними.